Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Татовий гараж знову з вами. Знову доня знімає, вихідний нарешті, тато розповідає. Так, ну по темі відео зрозуміли, буде про дисковку трошки розкажу. Ну, тракторець наш відпочиває, накритий. Е, до речі, буде вже заміна масла. Продискували, будемо готуватися до оранки, то слідуюче відео вже, як обіцяв, зніму по маслам. Заміна масла, в тому плані не тільки в моторі, а й заміна марки масла, е, заміна фільтра, також масляного і також марки фільтра. І всі їхні характеристики розкажу потім. Ну, займаюся зараз, що я робив, точив оськи, е, роблю е, е, резиновий каток для коткування посівів. Е, чого резиновий? Бо із фури колеса здорові. Я їх там нанизав на арматуру, то вже відео пізніше зніму. Зробив, а це поточив оськи, щоб вже зібрати повністю конструкцію, прицепний механізм, то таке. Так, розкажу трошки про дисковку. Дуже сподобалося, ну, цього року зробив нестандартне рішення. Не так, як звикли, після збору врожаю, там на другий день, буквально на другий день всі їдуть дискувати. Я в цьому році е, зробив інакше. Вірніше, е, повторився тільки в одному. Е, зібрали врожай, на другий день цепляю оприскувач, е, заливаю гербіцид і проливаю. Е, а, ні, через тиждень. Да, а може й два тижні пройшло. Ні, не зразу я поїхав. Да. Піднялась трошки бур'янець трава, і я десь півтори-дві неділі пройшло, і залив оприскувача, проїхав, обробив це гербіцидом. Пройшло буквально чотири чи п'ять днів, і така хороша злива пройшла, так злило землю, лило, ну, цілу ніч і півдня. Супер. Ну, думаю, спробую. От мене кортіло, дуже хотілося подивитися, як же ж буде дискова борона працювати от в мокрій землі, от такий, знаєте, добре-добре промочений. Ну, не хочеться мені ложити бетонні ті пасенки, ті столбики на ту раму, рвати ту гідравліку трактора. Ну, щось я, я не, не сторонник цього. Вирішив добре, думаю, ні, чекаю доща. Ну і все, тоді дощ прийшов, цепляю борону, виїжджаю.
До речі, там на відео побачите, я дивувався, а що ж таке, не забиваються е, лопатки ці, що чистять диски, е, середні, тільки крайні. <laughs> А з'ясувалося вже, як день продискував, що їх просто порозгибало. Набивається солома, їх розгибає, все. І я вам хочу сказати, працює вона супер. Трактор набагато легше йде, тому як це не суха земля, в суху землю треба, щоб дискова борна залізла, а тут вона залазить е, в м'яку, глибина там, не знаю, ну, сантиметрів десять-дванадцять бере вона, заходить. Хоч і має вагу, якби триста сімдесят кілограмів, ну, з оригінальним бометом п'ятсот кілограмів їй не зрівняться. Да. Ну, то ладно. Все, дуже сподобалось. Гербіцид зробив свою дію, бур'янці пожовтіли, я тільки заїхав, солому перемішав, стерню перевернув. Е, супер. І тракторцю набагато легше, набагато легше. Це не в суху землю лізти. Угол атаки батареї на максимумі, перша повишена і вперед працює. Ну, зараз на відео побачите вже, як то кажуть, самі все.
Поза ночі, поза ночі, верталися хлопці з ночі, поза ночі, поза ночі, верталися хлопці з ночі. Що новеньке борітечка, легонькі, легонькі, щоб любила, то лишила кучері дрібоньки. Понад лишком кучерики, понад брови впали, нема мого миленького, що вранці впали. Нема мого миленького, нема моєї квітки, пішла визирати, та не знаю звідки. Пішла ви брови зирати свої доріжечки, знаю добре, що не прийде через воріжечки. Ви вороги, ви вороги, ви не ворогуйте, я вашого не любила, мого не чаруйте. Ви вороги, ви вороги, ви не ворогуйте, я вашого не любила, мого не чаруйте. Ви вороги, ви вороги, ви не ворогуйте, я вашого не любила, мого не чаруйте.
Так, хотів показати зелений бур'ян. Він оброблений гербіцидом. Ну, що можете бачити, почав жовтіти. П'ять днів пройшло. Хотілося б довше, щоб так недільки півтори-дві постояв він, досох усе. Ну, пройшов дощ і прийшлося виїжджати. Е, їжджу без передка. Відключений передок на самому задку. Супер, його хватає, перемішує. Ну, тут комбайн більше викинув соломи. Тут, звісно, кучку переплигує. Але далі пішло, перемололо. Тобто, да, ефект лучший. Все, все рівно ефект лучший.
Буває таке, що трошки на шкребки набивається солома, але остановився, здав назад, вона сама себе виплюнула, очистила і опять пішов. Я навіть не вилажу з трактора. Супер, цей варіант мені більше подобається, набагато більше. Хоч і сира земля, але трактор без передка йде супер. Ну, до речі, просто нагрузка передка, це додається мощність двигуна. Я трошки розгрузив двигун. Він йде, йде, все, передок не потрібен. Перша повишена і вперед.
Ей, гоп! Ей, я не сплю вночі, я винен лишень ти, тепер на дороги ти моргаєш, а мене вірно покидаєш. Легонькі, борітечка, легонькі, легонькі, щоб любила, то лишила кучері дві гонки. Легонькі, борітечка, легонькі, легонькі, щоб любила, то лишила кучері дві гонки.
Зупинився трошки відпочить, попити водички. Вон тракторець стоїть. Бачите? Супер, мені, звісно, дуже подобається. Оце, оце в один слід. В один слід. І солому всю просяну просто перемішує з землею. <laughs> Я так дивлюся, зараз взять пройти ще другий слід. Е- і все можна сіяти. У мене сівалка спокійно вже піде. Ну ні, ну все-таки переорю. Все-таки приорю трошки, глибоко не буду, там п'ятнадцять сантиметрів, я думаю, з головою хватить. дванадцять-п'ятнадцять, не більше. І можна сіяти. Зараз переключусь, камеру, покажу ближче. Були буревії, дощі і дуже-дуже покрутило цю солому. Дуже покрутило. І комбайн не все зміг підібрати. І диски, це все, ну просто супер. Перемелюють, перекладають. Правда, одне, що отут я приїхав, вон вже тракторець там, видно, що колеса в грязі. Отут я вже включив передок. Зараз переключу камеру, покажу, що це за земля. Ну, хто слідкує за каналом, бачили. Це колись було тут болото. Осушили, меліорацію зробили, канали покопали. І було болото. Я на минулому відео показував, як орали, як ми ракушки за нютою собирали. Так, переключаю камеру, зараз покажу умови, в яких працює. І так, показую, що роблять диски. Так.
Ну, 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 все перемелюють. А тепер дивіться, яка покручена ось стерня. Ось декуди ще і лежить просо, комбайн не підняв. Ось зверху перебита на січкарню солома. Ось така солома. І оце він все це перемелює. Да, диски трошки підлипають, буває, що забиваються оці чистики, я їх підшкрябую. Але, блін, мені набагато це приємніше, набагато більш така достойна робота, можна сказати, чим на суху, коли от тільки убрав комбайн і, і зразу на другий день. Ні, оце мені сподобалося. Вчора вночі пройшов гарний ливень і супер. І тепер борона працює. Вона, звісно, і могла б і працювати, якби довантажити, але я не хочу довантажувати ті бетонні пасинки ложити зверху, рвати гідравліку. Ось о, дощик пройшов, супер. Все працює, все перемелює. Ось, до речі, такі он покоси, недокоси. Коси, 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 недокоси. Ну і нічого, перемелюю. Диски, да, є по краях підлипають, підлипають. Он ще зараз піду два крайні чистика. Чогось тільки два крайні підбива соломою, остальні нормально. Резина в грязюці. Так. Ну і йде супер. Перша повишена і вперед йде як класно. Так, все, їдемо далі. Ну, вже самі побачили, да, різниця є. Різниця дуже велика різниця. Е, так що я вже, як то кажуть, таким способом, мабуть, я і так і буду робити. Набагато легше трактору, опять повторюся, і набагато якісніша робота. Те, що я пройшов в один слід в сухій землі, це получалося в два сліда. Ну так для чого тоді два рази кататися, як можна це один раз? Ну да, зараз мені скажуть хлопці, що ну, влага, закриваються тріщини. Я все це розумію. Ну, а не краще пройтися вже коли після дощів. Ну, що ж там той влаги залишилося, вже як дощ пройшов, тоді вже це все зробив, перемішав, готове до оранки, як то кажуть. Тим, тим паче, ще, ну, може, добрий місяць ще буде стояти у мене ця <clears throat> стерня, поки я її переорю. Я думаю, що якісь дощі пройдуть і не, не такі великі е, будуть е, е, втрати тої вологи. Ну, я думаю, це буде краще. Але супер, все. Лопатки назад відгибати не буду, вони не потрібні. Коли солома йде в переміжку з землею, те, що прилипає до диска, воно все соломою обшкрібається. Лопатки якісь вони не потрібні. Так, ну все. Тоді всім доброго здоров'я, мирного неба і до нових відео, до нових зустрічей. Вже зустрінемося знову на слідуючий раз.